Роботящі, освічені і вміють все робити, що ні в одній країні світу люди так добре не живуть. Я не можу сказати, звісно, там нас війна розбомбила. Люди повтікали, але повтікали не через те, що хотіли. Але зараз така ситуація, немає де жити. Якщо тут дають прихисток людям, дають можливість тут пожити, в нас навіть стільки житла немає, скільки людей лишилося без житла, то де би вони могли там перебути ту зиму, той холод, ту війну?
Так.
Діти з дітьми полишалися просто на вулиці, бо розбомблені у них будинки, квартири.
Так, так.
Та це ж біда страшна в нас відбувається в країні. Так що дякувати, що є інші країни, які нас відкривають двері, та сама Канада, Англія, Америка, вся Європа. Ми всюди можемо поїхати і перебути, але ніхто не хоче тут залишатися. Бо таке життя, як в Україні, кожен, хто вертається зараз навіть з Європи і каже, ви знаєте, там добре, але вдома в нас набагато краще. Ми навіть собі не зауважували того, коли ми миємо посуду, що ми можемо залишити кран відкритий. В Європі собі такого не дозволяють, вони знають, що вони страшні гроші за ті природні ресурси будуть платити. Але вони вже вертаються, наші люди, вони теж починають вже це шанувати. А ми це мали, ми навіть цього над цим не задумувалися, що ми можемо відкритий кран і там капає, навіть якщо капає помаленьку, та подумаєш, капає.
Оце правда. Так. Так. Так.
А тепер кожен задумається, а це все-таки це є добробут людства. Той самий газ, ми що його так економили, та ми відкривали у нас в квартирах, жара була, ми квартирки відкривали і навіть не думали, що це стільки коштує.
Так.
Тепер ми почали задумуватися, а це теж треба економити, теж треба берегти. Лампочка світить, та нехай світить, ні, виключити. І кожен з наших, що повертається, вони кажуть, ми навіть собі не усвідомлювали, наскільки в Європі люди бідні. Вони дивляться, щоб часом щось там зайве не загорілося, не загрілося, не засвітилося. Каже, а ми над цим навіть не задумувалися.
Угу.
А тепер тільки наші люди почали задумуватися. А ти подивися, наші люди набагато кращих машинах їздять. Набагато кращих. Наші люди на житті не економлять. А тут люди вже з дитинства навчені економити на своєму житті. Ні, в нас люди не економлять. Наші люди тішаться, радіють. Наші люди ходять по ресторанах, в кафе, ну будь-де, на розваги, на забави, які ще щось. Тут так не прийнято.
Незважаючи, що війна, все одно пробують жити.
Незважаючи, пробують жити, бо треба далі жити. Діти ростуть, війна може тягнутися і невідомо скільки, ну в депресії не можна людям залишатися. Люди повинні розвиватися, життя далі йде.
За будь-яких обставин потрібно тішитися, радіти, веселитися.
Хто тут в Канаді, от українці такі, дійсно українці, справжні, які народилися в Україні, от багато нарікають, о, Україна погана, ну ні, не то, що погана, просто дуже багато тих військових, дуже багато з ментальними проблемами військові будуть повертатися, буде проблема, будуть ментальні, що це буде дуже тяжке життя.
Так.
Що б ти відповіла таким українцям?
Свята, не знають наших військових. Зайти в TikTok, подивитися, як військові гарно співають, як вони танцюють, як вони Україну прославляють. Наші ж військові хлопці, так, їм там тяжко, бо як біля тебе летить куля чи вибухає бомба, ну то, звісно, психологічно дуже важко. Але як не вони мають нас захищати, а ми їх маємо підтримувати. І все від нас залежить, як вони отримують від нас подарунки, знають, що ми за них говоримо.
Так.
На них навіть на тому тіктоку ставимо їм лайки, то вони кажуть, дякую нам, а ми вас там захищаємо.
Так.
Звісно, сидіти в окопі, де є пів метра води, дуже важко. Холодно, голодно. Ну, слава Богу, якусь підтримку вони нашу чують і знають, що ми за ними стоїмо. Ми за ними, вони перед нами, а ми за ними стоїмо. Ну то звісно, що вони інакше себе почувають. А якщо сказати, що все, ви там будете трошки схиблені, бо вас горе там застало, горе нас всіх застало. Ми всі ментально зараз знаходимося дуже важко.
Я з тобою згідна.
Але так, щоб ми вже з глузду з'їжджали, такого немає, близько такого немає. Будуть люди покалічені, без ніг, без рук, бо є такі, так, дуже багато буде калік, але це не означає, що життя зупинилося. Вони будуть далі жити. Слава Богу, тепер в теперішньому світі є протези, ставлять протези. А скільки було калік навіть без війни? Це не означає, що людина психологічно впала і все.
Так.
У мене дуже багато є знайомих, які не мають рук, ніг, але далі живуть повноцінним життям. Це зовсім неправильно так сказано, що буде в нас люди ментально будуть бідні чи будуть хворі. Ні, ми навпаки будемо сильніші і будемо більше розвиватися і більше всього мати. Зараз тільки піде капіталовкладень в Україну.
Дякую.
Шалена маса буде капіталовкладень. Україна стане самою найрозвинутішою країною світу. Побачиш, не знаю, ми це застанемо, не застанемо, скільки нам там бозенько виділив, але повір, протягом 5 років після закінчення війни ми піднімемося на дуже високий рівень. Я в тому впевнена.
І українська гривня підніметься, і весь бізнес підніметься. І ти ж знаєш, що ми третя країна по чорнозему у світі, і ми треті, які забезпечуємо весь світ пшеницею, кукурудзою. А це вже щось значить. А що саме найважливіше, це щоб люди мали що з'їсти. Ти розумієш?
Так.
Бо це без їжі, без води ти нічого. Дай воду і дай хліб з'їсти людині, пшеницю дай, і все, людина проживе.
Ну, то,
А Україна це житниця.
що москальня хоче від нас забрати від України.
Так? Хоче від нас забрати, а чого ж вони? Ну, москальня нас скільки?
Так.
Ми не жили через москалів, ми нормально не жили. Вони постійно. І Свята, скільки нас братали, ти згадай, ми ходили в російсько-українські школи. Ми все рівно, в нас войнушки були з росіянами. З одного боку українці, з другого були росіяни. І наскільки було непрестижно говорити українською мовою, як вони нас ображали, і ми завжди були нижчого класу.
Так. Угу.
Ну, нехай буде. Прийшов час, що і ми... Нам їх не треба зачіпати, бо то, ти розумієш, нижче будь-чого.
Рівня.
Це раса, якої не існує.
Угу.
Просто їх не існує, не існує.
Так.
Це якесь відгалуження пішло якихось, напевно, нелюдів. Я навіть не можу сказати, що це таке. Це щось таке незрозуміле, яке сталося в світі.
Так.
Але, видно, і такі потребує Всесвіт. Видно, і таких потребує.
Дякуючи таким людям, як ти, Галя, от ти зараз в Україні живеш, ти бізнесом далі займаєшся.
Ну,
Україна тому стоїть.
а як же?
Ти от бачиш, то, що ми зараз тут навіть ті, що в Канаді, а недавно тільки повтікали ті, які могли би ще прислужитися під час війни в Україні.
Так?
Ну, я маю на увазі ті, що могли би, що не мають маленьких дітей і так далі, розумієш? Я просто кажу, що такі, наприклад, як ти, що мала можливість виїхати і в Польщу, яка ти напів ну, полька, будемо так казати, то правда. Але ти, бачиш, не поїхала, ти все ж таки бізнес цей робиш, ти продаєш продукти, ти зараз допомагаєш всім. Так що я тобі також хочу тут від українських канадійців, Галя, теж побажати тобі також, щоб ти була така сама позитивна, яка ти є сьогодні.
Світ.
І дякую так само тобі, що ти є моя, не то, що навіть моя подруга, але така дійсно направду українка, яка ніколи не, навіть з поляками говорила українською мовою.
Дякую.
<laughs> І нехай вони, каже, нехай вони самі вчать українську, я пам'ятаю.
Так. <laughs> Так, я за Україну. Ух, <laughs> так.
Так, і ти розумієш, отакі заради таких дійсно, а розумієш, такі Україна з такими людьми, як ти, теж буде. Ну, я дуже, дуже, дуже рада, що я тебе маю.
Буде.
І також вітаю тебе також з цими святами.
І я рада, Світочка, дякую,
Послухати тебе, розумієш, і я отримаю тут позитив такий, знаєш, більше позитиву.
То добре.
Бо я знаю, що такі, як ти, такі, як і мій брат також, який не залишив, не втік, а сам записався в Збройні Сили України, допомагає, що може.
Дуже добре.
Мій племінник, який теж там в теробороні, розумієш. От, наприклад, дуже багато моїх знайомих там, які залишилися і допомагають.
Я дійсно вам дякую за ту Україну, яку ви захищаєте.